Про ситуацію на фронті будемо говорити далі. Як звітують в Інституті вивчення війни, Новопавлівський напрямок є нестабільним. Зокрема, в Генштабі говорять про те, що ворог намагається тиснути одразу по трьох напрямках – це Покровський, Харківський і Сумський. І, зокрема, про ситуацію на Харківщині поговоримо. Тут потрібна ваша допомога, аби ви сконцентрували всі свої зусилля для того, щоб задонатити на потреби наших оборонців. Адже їх пташки – це очі і зброя на передовій. Вони бачать ворога там, де не бачить ніхто, і влучають точно в ціль. Але, як то кажуть, кожен виліт – це ризик, і кожна модернізація FPV-дронів – це врятовані життя. Зараз триває збір на апгрейд для роти ударних дронів батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. Потрібно додаткове обладнання, аби наші воїни могли бити ще точніше і ще на більш далекій відстані. Необхідно зібрати 350 тисяч гривень. Кожна гривня, як то кажуть, знову ж таки, це крок до перемоги. Донайте, долучайтеся, реквізити, номер картки, все це є для вас. Ігор Пиць, командир FPV розрахунку без 3-ї окремої штурмової бригади, відповідно, батальйону безпілотних систем. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Збір на додаткове обладнання для роти ударних дронів батальйону безпілотних систем 3-ї ШБ. Як апгрейдити дрони? Чи бувають дрони, які дістав з коробки одразу в роботу, чи все ж таки намагаєтеся якось дооснащувати, доопрацьовувати, підлаштовувати під власні потреби?
Теза дістав з коробки і одразу в роботу, чи одразу полетів. Це такий трішки міф. Якщо і так, то цей дрон фактично нічого зараз на сьогоднішній день не уразить. Це буде просто марна спроба якоїсь атаки. Отже, наша модернізація – це декілька напрямків. Ми міняємо відеоприймачі, відеопередавачі. Також ми покращуємо наш зв'язок, посилюємо наш зв'язок, працюємо над захистом від ворожого ребу. Також монтуємо кращі акумулятори і адаптуємо під нашу тактику, оскільки зараз FPV-дрони, вони застосовуються в різних, якби такі як камікадзе, так як і розвідка навіть можлива. Застосовуємо і модернізуємо їх в залежності від нашої оперативної ситуації і для певної тактики їхнього застосування. Отже, кожен донат, який люди нам дають, він іде буквально просто на фронт, просто всі дрони, які ми модернізуємо. Хочу теж наголосити, що у нас є декілька майстерень і декілька таких кіл перевірок і модернізації та певного вдосконалення наших технологій та засобів, перш ніж цей дрон потрапить до рук пілотів на бойових.
Так, друзі, звертаюся до наших глядачів. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади в додатковому представленні не потребують, і тому актуалізація допомоги, вона завжди необхідна, наочна, актуальна. Тож, будь ласка, донатимо на покращення і модернізацію тих самих FPV-дронів, які влучають повсякчас влучно потрапляють в ціль, як безпосередньо там в особовий склад, але й в техніку, і в бліндажі. Про техніку поговоримо і про сам харківський напрямок, зокрема, я його анонсував, де ви перебуваєте. В зведеннях і Генштабу, і Діпстейт карти свідчать про те, що ворог тисне одразу на чотирьох напрямках. Це і Сумщина, і Харківщина, і Донеччина, зокрема. І тут, якщо говорити, ну і називається там Шосткинська громада, Сумська, і Ямпільська, і Дружбівська. Врешті, якщо говорити про ситуацію на Харківщині, хатнє просування в цей бік, чи вам відомо щось про це, як в цілому її оцінюєте в контексті застосування, можливо, оновлених підрозділів, свіжих сил, а можливо і техніки? Таку тезу ми теж днями чули, що від експертів, що ворог не застосовував раніше броньовану техніку, тому що готувався до чергового витку ескалації, до наступальних дій.
Так, оскільки ви знаєте, ворог спробував просунутися на Харківщині в певному населеному пункті. Їм не вдалося закріпитися. Це був такий певний тиск і тест нашої оборони. Цим ворог займається активно на всьому напрямку, оскільки вони пробують прощупувати, дізнаватися нашу якби оборонну спроможність, і таким чином вони таким тиском чином розвідують власне обстановочку. Їхня тактика – це в цілому м'ясні штурми, це техніка на прорив і за допомогою застосування артилерії та БПЛА, це тиск на наші підрозділи, тиск на нашу оборону. Їхні засоби нам відомі, це тактика, яку вони не міняють довгий період часу. Сил і підрозділів в них недостатньо для того, щоб утримувати великі міста, тому вони пробують, власне, грати на виснаження нашої оборони.
Угу. Так, друзі, ви активні. Дякую вам за те, що долучаєтеся. Вже понад 20 тисяч зібрано за ці 3 хвилини. Давайте більш продуктивніше, щоб якомога більше, вже майже 40. <laughs> Бачите, змінюється на очах цифра. Донатимо, допомагаємо бійцям 3-ї окремої штурмової бригади. Я от читаю повідомлення стосовно ситуації на фронті. От, зокрема, 2 тижні тому активні дії розпочалися на новій ділянці фронту. Росіяни перетнули державний кордон на Харківщині. Основний тиск припав на населений пункт Мілово, але закріпитися окупантам там не вдалося. Як часто росіяни зараз намагаються, ну, на тепер вже діяти несподівано, скажімо так, заходити, можливо, там з неочікуваних для вас напрямків?
В цілому для нас вже немає неочікуваних напрямків від нашого ворога, оскільки наша лінія бойового зіткнення проходить трішки далі від держкордону, тобто це на окупованих територіях. І нагадую, 3-я окрема штурмова бригада тримає найбільшу лінію фронту в Збройних силах України, і всю лінію ми досконало свою знаємо. Ось ця історія з проходом в Харківську область російських військ з території Росії, вона, так як я вже згадував раніше, вона більш така тестова, пробна на прорив для того, щоб відволікати наші якісь певні сили, для того, щоб перевіряти нас на нашу стійкість і на наше підготовлення до захисту держави. Отже, спостерігаємо, що вони кидають свіжі підрозділи, пробують захоплювати на техніці, тобто на використання бронетранспортерів, бронемашин для штурмів, для того, щоб захоплювати позиції. Але, відповідно, ми спостерігаємо при збільшенні їхніх атак, збільшення їхніх втрат. І теж за допомогою FPV, ударних дронів, безпілотних літальних апаратів, ми маємо змогу розвідувати, не мати несподіваних моментів на нашій лінії фронту, оскільки ми працюємо як і на розвідку, так і на знищення, захист та ураження наших цілей, особового складу та техніки. Тому несподівано для нас нічого немає. Все, що відбувається, для нас вже знайома ситуація. Єдине, на чому нам залежить, це на підтримці людей, які можуть підтримувати наш підрозділ, які можуть підтримувати нашу бригаду, вірити в нас і допомагати нам коштами, тому що кожна гривня, фактично, яка задонатена, вона йде пряму на знищення ворога. Кожен донат – це потенційно знищений РЕБ ворожий, це потенційно знищений противник, танк, позиція або інший ворожий засіб.
Власне, це і був заклик до наших глядачів. Будь ласка, на покращення, поліпшення ефективності дронів для наших оборонців 3-ї окремої штурмової. Про харківський напрямок говоримо, один з найгарячіших. В мене ще питання, от ви про техніку згадали, про те, яка повсякчас нищиться, да, броньована. Зазвичай це техніка, яка використовується, ну, в якості там логістики, доправки ворожого особового складу на позиції там або відвезення поранених. Чи все ж таки з'являється умовно там якісь САУ, самохідні артилерійські установки або ж танки? Про це кілька слів. І чи відчувається, що от ми останнім часом чуємо, що паритетність вона порушена в сенсі застосування дронів і БПЛА різного типу, і у ворога вже є ситуація з цим трохи краще, ніж у нас, але це по кількості самих дронів. А от щодо вправності і майстерності російських операторів FPV, як ви її оцінюєте?
Так, спочатку про техніку. Ворог її застосовує по мірі її накопичення. Тобто, якщо в них є в запасі якийсь там танк, і в них є потреба використати цей танк для якогось прориву, вони його використовують. Відповідно, ми цю техніку нищимо, і вони очікують на наступну. Це така патова ситуація, над якою ми працюємо для того, щоб ворог не мав змоги просуватися далі. Тобто ми постійно працюємо на знищення, спостерігаємо як і танки, так і БМП. Дуже багато мототехніки вони зараз використовують, оскільки мотоцикл більш маневрений, але у нас є певна тактика застосування, і ми не дозволяємо їм виконувати такі певні мотошторми. Теж спостерігаємо і САУ, і гармати, Д-30, різного роду військова техніка. Відповідно до другого запитання, будь ласка, повторіть, бо я так дуже на перше вхопився.
Буквально менше хвилини лишається часу щодо вправності і професійності ворожих операторів дронами. Тобто по кількості, можливо, росіян там трошки краще з кількістю дронів. А щодо от конкуренції наших операторів з їхніми?
Я теж не скажу, що в них і їхня кількість переважає. По тому, як ворог зараз, можна так сказати, краде технології в нас і старається нас наслідувати, ми повинні бути на крок попереду. Отже, щоб вигравати завтра, нам потрібно бути кращими сьогодні. Я не скажу, що ворог класно управляє безпілотними засобами, в них є свої певні техніки, але все ж таки ми попереду нашого ворога.
Оце ключове, до речі, безпосередньо від військового оборонця, який знаходиться на фронті, стосовно кількості і порушення паритетності, бо часом можемо почути там на якихось подкастах або в ефірі від тих чи інших активістів чи блогерів, що кількість ворога превалює по дронах. Власне, ваша позиція, вона була озвучена, ми її почули. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Ігор Пиць, командир FPV розрахунку батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. Звісно ж, дякую нашим глядачам.